Всім привіт! Сьогодні приготую кабачковий суп-пюре. Для його приготування я взяла такі продукти: кабачки, картопля, цибуля, морква, часник, вершки, плавлений сирок, шматочок вершкового масла, олія, сіль. І для кольору я додам томатну пасту. Її можна не додавати. Ще до цього супа можна додати спеції, чорний мелений перець, мускатний горіх. Я вирішила не додавати, щоб був такий вершковий смак. І саме перше, що мені потрібно зробити, нарізати цибулю. Цибулю нарізала, обсмажувати я її буду в каструлі. Наливаю олію в каструлю, вмикаю вогонь і викладаю цибулю. Цибулю потрібно обсмажувати приблизно 3-4 хвилини, щоб вона стала прозорою та м'якенькою. Поки обсмажується цибуля, нарізаю всі овочі. Часник такими кружечками. Я його теж буду обсмажувати. Моркву не дрібно, картоплю. Нарізаю кабачки теж кубиком. Якщо кабачки старі, зчищаємо шкірку і видаляємо насіння. Цибуля підсмажилась і додаю часник. Часник злегка обсмажую, щоб пішов приємний запах. Це буквально 30 секунд. Пішов приємний запах, додаю всі нарізані овочі.
На дно трішечки додаю, в мене бульйон, можна воду. Накриваю кришкою і даю протушкуватися приблизно 10 хвилин. Овочі протушкувались 10 хвилин. Тепер додаю сіль і доливаю ще рідину, щоб вона трохи закривала овочі. Також додаю томатний соус і вершкове масло. І відразу додаю плавлений сирок. Нарізаю його невеликими шматочками. Пройшло 15 хвилин. Так, всі овочі м'які. Знімаю каструлю з вогню. Вогонь не виключаю. І блендером перебиваю суп. Додаю вершки і ставлю каструлю на вогонь. І доводжу до кипіння. Варити не потрібно. З'явились бульбашки, і я вимикаю вогонь. Якщо суп вийшов дуже густим, можна ще додати води чи бульйону і перекип'ятити. Такий суп у мене вийшов, можна додати сметани.